Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей і мене звати Анжела. Сьогодні хочу показати вам свою новиночку, яку я знайшла в звичайному е, продуктовому магазині, в мережі магазинів Lidl. І ось ця красуня. Так, це орхідея Бургунді Пелорик. Ось такі тюльпанчики. Тут, як бачите, пончик постарався вже. Вирішив, що кори тут забагато в цьому горщику. Так, подивіться, які гарненькі тюльпанчики в цієї квітки. Рослина на два цвітоноси із розгалуженням таким. Дуже багато ще не розкритих бутончиків. Це пончик, хто ще не знає. Знаєте, у мене вже є в моїй колекції орхідея Бургунді, але в звичайному варіанті цвітіння. А ось така попалася в магазині. Була серед, там теж були бургунді, але звичайне цвітіння. І одна була ось така пелорик. І що я хотіла сказати, у мене вже є, зараз вам покажу, ось тут у мене є бургунді. І я її купляла в ось такому маленькому стаканчику, так як продаються міні-орхідейки. Маленький стаканчик. Ну і, чесно кажучи, я не думала, що ця орхідея може мати таку велику зелену частину. Ось такі в неї здоровезні листя. Ну, тобто, виходить, що та орхідейка, що я тільки що вам показувала, також виросте до такого стану і також буде з такою великою розеткою. Коріння в цієї орхідейки в порядку. Ось тут бургунді. Багато коріння. Тут багато сухого, пончик каже, треба бистренько, швиденько повідрізати. Так? <laughs> Пончик. Ну, ось така покупочка.
Дуже гарненькі кольори. Ось ця губа жовто-помаранчева, відтінки рожевого, відтінки зеленого. Всі такі кольори, як мені подобаються. Ось так. Ну, а на цьому все. <clears throat> Вже зовсім скоро буду вам показувати домашнє цвітіння моїх орхідей. Уже нарешті починають розкриватися деякі, то ми скоро з вами побачимось уже і будемо оглядати домашнє цвітіння орхідей. А на цьому все. Я вам бажаю всього найкращого і до побачення.